Всім добрий день! А ми прийшли відвідати, покуштувати суші з подружкою. Ось який у нас гарний заклад. Покажу вам ось так. Бачите? Ну і ось ми самі суші зараз. Я в сушах не розбираюся, тому зараз мені подруга підкаже, що вкусно. Тут вона каже, що все, вона любить все. <laughs> Зараз підскажу, такі в нас ціни в суші-барі, бачите? Ми його не рекламуємо, але ось, ось меню наше, кава. Ось наше меню. Може, ви підскажете, що вкусно, поки ми тут сидимо. У суші-барі така гарна, приємна атмосфера, так тихо, спокійно. Просто клас. Замовили вино, ось подивіться, яке. Смачненьке, можна в сапераві. Прикольне таке. Можна пити. Так. Нам вже принесли дівчатка от суші. Зараз вам покажу, який сет. Ой, який вкусний. Тільки що тут я не пам'ятаю. <laughs> Я в суші не розбираюся, скажу чесно. Ну, їх не дуже сильно так люблю, але ну ось, якось так, такі принесли. Тут а що вугорь, вугорь, копчена. А, копчений лосось мені підказує. Ну, я ж кажу. Тунець і окунь. <laughs> Просто свіжо. І свіжо морожений лосось. Отак. Ось покажу вам, бачите? Це сет. А називається цей сет «Золотий дракон»? А як? У мене золотий дракон, а він, оказується, просто дракон. Ну, якось так. Ну, зараз цей золотий дракон, да. Попробуємо. Ще принесли одні суші. Ось такі вже, не знаю, як вони там називаються. Але думаю, ми тут з цими сушами до вечора просидимо. Не знаю. Але під таке гарне винце можна і випити. І з'їсти. Правда? <laughs> Добре, нам смачного. До побачення.